Добрий день, малята! Це знов я, Смайлик Виховайлик. Дуже радий зустрічі з вами. Сьогодні будемо грати в гру «Закінчи речення». Ви пам'ятаєте її правила? Молодці! Треба вибрати правильну картинку, щоб закінчити речення. Тоді починаємо. У лісі ми збирали гриби чи кубики? Яка буде правильна відповідь? У лісі ми збирали гриби. Повторюємо разом. У лісі ми збирали гриби. Наступне завдання. Аня вчиться грати на відрі чи на скрипці? Правильна відповідь. Аня вчиться грати на скрипці. Повторюємо разом. Аня вчиться грати на скрипці. Наступне завдання. Костя у дворі зліпив снігову бабу чи бублика? Ну, звичайно, ви знаєте відповідь. Костя у дворі зліпив сніговика. Давайте разом. Костя у дворі зліпив сніговика. Що ж у нас далі буде? Дивимося. Марійка катає м'яч чи коробку? Ну що, подумали? Марійка катає м'яч. Давайте скажемо разом. Марійка катає м'яч. Наступне завдання. Під кущем сидить сірий заєць чи слон? Яка ваша відповідь? Під кущем сидить сірий заєць. Повторюємо разом. Сидить сірий заєць. Ну що, не заморилися, малята? Тоді продовжуємо. Річкою пливе ракета чи човен? Відповідь всім відома. Річкою пливе човен. Говоримо разом. Річкою пливе човен. Ось таке речення зараз.
Вранці зазвонив будильник чи диван? Ох, і кумедне ж питання. Вранці зазвонив будильник. Кажемо разом. Вранці задзвонив будильник. Ось таке завдання. Слухаємо уважно. Восени зібрали врожай моркви чи жуків? Правильна відповідь буде такою. Восени зібрали врожай моркви. Кажемо разом. Зібрали врожай моркви. Останнє, саме складне завдання. Катя у саду побачила метелика, квітку чи динозавра. Ну, звичайно, ми не можемо побачити динозавра в саду. Тоді правильна відповідь буде такою. Катя в саду побачила метелика і квітку. Давайте разом скажемо. Катя в саду побачила метелика і квітку. Мені дуже приємно було з вами займатися, діти, але прийшов нам час прощатися. До нових зустрічей зі смайликом Виховайликом. До побачення!